Вівчарка з кличкою Хамер з першого місяця життя працює з кінологом Олександром Тимруком. Нині Хамеру майже 2 роки.
Сьогодні ми відпрацьовували це агресія та здобич собаки. Тобто собака, як ви бачили, виконувала команди, коли в неї було перезбудження. Собака повинна вміти побачити в правопорушники агресію. Та бувають такі ситуації, що кінолог не успіє чи не може сказати команду для затримання. То собака повинна сама прийняти рішення та затримати правопорушника.
Хамер разом із своїм кінологом працює на блокпостах та на патрулюванні.
Ця собака – це собака-детектор. Вона по пошуку вибухових речовин та зброї. Також ми займаємося з нею захистом, але захистом ми займаємося не кожен день, тому що собакам-детекторам не можна займатися кожен день захистом.
Організували дводенні заняття у Полтавському кінологічному центрі. Проводив їх суддя кінологічної спілки України Андрій Сахно. На тренінгу фахівці з тваринами відпрацьовували слідову роботу по запаху людини та затримання злочинця.
Буде локація – це працювання захисту, це ми будемо працювати на столі. На столі працюється задля того, щоб підвищити і посилити інстинкти у собаки, такі як агресія, здобич, і правильно з ними працювати. Ну і остання локація – це вже спецпризначенці КОРД будуть працювати, це автотранспорт, затримання в автотранспорті та затримання порушника, який втікає.
На даному етапі ми відпрацьовували умови. Нам прийшла інформація, що є там прилегла територія, на якій знаходиться злочинець. Ми не розуміємо, чи він озброєний, чи не озброєний взагалі. І для цього у нас є службова собака по кличці Міч, якого ми можемо застосувати, щоб злочинця витягнути, щоб його не, менш травмувати. Можливо, він там озброєний, щоб його можна було потім допитати, там, передати до слідчо-оперативній групі.
Такі збори для тренувань проводять майже щомісяця в кінологічному центрі. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.